Напередодні Україна передала структурі О Б С Є докази обстрілів бойовиками українських населених пунктів на Донбасі з Б М двадцять один «Град». І буквально кілька хвилин тому тристороння контактна група прийняла звернення щодо порушення перемир'я на Донбасі. Я процитую спецпредставника О Б С Є Мартіна Сайдіка. І так, у зв'язку з погіршенням останнім часом ситуації в сфері безпеки на лінії зіткнення, у тому числі з серйозними порушеннями припинення вогню, тристороння контактна група звертається з настійним закликом негайно припинити всі дії, несумісні з укладеними угодами і зусиллями по мирному врегулюванню конфлікту в рамках Мінського процесу. Це була заява спецпредставника О Б С Є Мартіна Сайдіка. Також сторони домовилися вжити заходів для якнайшвидшого звільнення сторонами конфлікту на Донбасі полонених. Гуманітарна підгрупа домовилася зробити все можливе для якнайшвидшого звільнення полонених, в першу чергу хворих і тяжко поранених. Це була термінова заява тристоронньої контактної групи щодо виконання Мінських угод, вірніше порушення перемир'я на Донбасі. Отака ситуація, в такій складній ситуації йшов другий рік війни, а ми, ми говоримо про війну, ми говоримо про втрати, ми говоримо про тих майже вісімсот українців, які зникли безвісти у зоні, зоні конфлікту, там на фронті. Тобто буде робота і для «Чорного тюльпана», для тих пошукових груп, які працюють безпосередньо на, на Донбасі. Звичайно, головне сьогодні звільнити з полону тих, хто залишається живим і з такими настроями, але треба триматися, я завжди це кажу, сподіваюся, що все буде добре. З такими настроями ми зустрічаємо річницю гідності та свободи двадцять першого листопада. В Одесі, так само, як і в Україні, цей день буде, я сподіваюся, пам'ятним. Про те, яким він заплановано, та й взагалі трошки про політику, якою не ми займаємося, а вона з нами, нами точно займається, поговоримо з виконуючою обов'язки заступниці голови Одеської обласної державної адміністрації Соломією Бобровською. Вітаю вас, пані Соломія, у нас е, в студії. Це прямий ефір, я нагадаю нашим глядачам, сімсот тридцять сім сімдесят три десять, телефон прямого ефіру. Телефонуйте, задавайте свої запитання. І я сподіваюся, настрій у вас е, все-таки поліпшиться. Бо, бо чому? Бо буде перше запитання, Соломія. Е, останнім часом дуже багато говорять про те, що дав Майдан, е, що дають ті два роки війни, ті умови, в яких сьогодні живуть українці, і чому, е, вірніше, з яким настроєм особисто ви будете зустрічати двадцять перше листопада? Чи то свято, чи то пам'ятна дата, чи щось інше?
Добрий вечір. З першого питання, що дав Майдан? Майдан дав відчути нам, що в Україні все ж існує критична маса, яка є рушійною для змін в суспільстві. Люди проснулися, ми проснулися, пішов шум. Це два роки шаленства, два роки безсонних ночей, два роки ненормального життя. Але всі, хто в цій сім-десять відсотків активної фази рушійної цієї сили, ми відчули плече один одного, і ми відчули, що, що ми існуємо, де би хто на яких межах луганських, донецьких, кримських не був. І взялися за руки. Це, це без пафосу, так воно є, тому що за кожним покликом особи в соцмережах по дзвінку, людина, яка має довіру до, до ближнього, стає, стає поруч. Для нас це величезне випробування для нації. Так, я вважаю, що наша нація одна з найстаріших, нам не двадцять п'ять років, ми набагато старші. Нам пора повернути те, що маємо всередині, це ці архетипи витягти наверх. Зустрічати буду вперше з Одеським майданом. Для мене це символічно з однієї сторони, а з другої сторони це момент, коли ми маємо подумати про тих, хто не з нами, про те, як відбувалося це два роки назад, скільки життів було втрачено, якою ціною, і чи нам не соромно перед тими людьми, які від нас пішли. І вважаю, що двадцять перше листопада для кожного з нас, двадцять перше, двадцять друге, тридцяте листопада, перше грудня, кожен день сутички для нас це спогад, покаяння.
Це буде січень, це буде лютий, це буде і березень, звичайно, там вже анексія Криму, там події на Сході.
Так, так. Так, це внутрішня ініціатива прийти до тих, хто стоїть тобою поруч. Просто постояти. Для вас це буде біля Люка, для мене це завжди буде там Інститутська, Грушевського, Михайлівський, Михайлівський собор, Стелла. А ми просто приходимо, мовчимо, і там немає слів. Ти, ти просто це все відчуваєш, всю ту Україну в вогні ти відчуваєш себе знову і знову. Ці інстинкти, бо це є інстинкти, як і на війні, вони просто знову відновлюються.
Я дякую, що ви відчули, що я хочу говорити сьогодні, можливо, більш про емоції та якусь філософію Майдану, так? Дивіться, дуже багато говорили про те, що ви приїхали з Західної України, і як Західна Україна сьогодні сприймає той Одеський Євромайдан, який був, бо я пам'ятаю, бачили ви чи ні, я не знаю, той ролик активістів Одеського Євромайдану, який, як там модно казати, порвав скрепи, да, духовні чиїсь там, да, і я пам'ятаю, чим це могло закінчитися для кожного з нас.
В Одесі.
Погрози, погрози це було, ну, таке най, найліпше, скажімо так, якщо можна говорити. Чи сприймається сьогодні і взагалі Майдан як явище, як процес державотворення? Ну, це державотворення. Там у вас на малій батьківщині і тут у нас в Одесі. Чи люди все-таки говорять про якісь спільні людські цінності, перш за все, і про бажання жити а, в єдиній країні, ну і, звичайно, жити гарно?
Повертаюсь до першого питання, як воно виглядало у нас, Одеса в наших очах. Для нас, людей, які чергували з тридцятого листопада на гарячих лініях Євромайдан СОС по всіх можливих каналах, це був дзвоник. Одеса проснулася. О, Одеса з нами, Одеса тут, Кіровоград, Херсон, Миколаїв. Ми вимикалися, і ці дзвінки, вони просто... Слухайте, ми, ми тут, ми сильніші, ми встаємо. Та? І, е, безперечно, це про базове, про права людини, про цінності, про позиції. Е, а далі, а, а коли ми вже занурюємося в реальне життя, так, в Одеське, для мене це п'ятий місяць в цьому місті, ми говоримо про підміну понять, про ті симулякри, ми говоримо про те, чого не існує. І, в, і тоді стає страшно. Е, і коли знаходимо, умовно, коло людей, де бачимо, що всі свої, знову так, зона комфорту, знову розкриваємося. Я тільки не можу зрозуміти, чому на другий рік, вже скоро там третій піде, дасть Бог, чому ті люди, які е, прямо розуміють, звідки йде загроза, вони стають в, в наших містах, в ваших містах, в наших українських містах е, цими флагманами цієї загроз. Вони несуть це вбивство, так? І не дай Бог, відбудеться реванш будь-яких сил. Ми розуміємо, що в Одесі це буде, ну, дуже страшно, погодьтеся. І, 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 і це страх фізичний, ти просто його відчуваєш.
Погоджуюся.
Тому що коли область дихає по-інакшому, то місто, місто живе своїм прихованим життям, яке ти не бачиш на вокзалі, туристам, все красиво. Стоп, ми занурюємося в ментальне, і тут у нас колосальні фундаментальні проблеми.
Я у цьому плані можу повернутися, пробачте, що повертаюсь до своєї журналістської роботи, яка була нещодавно представлена нашим глядачам, у тому числі. Це інтерв'ю з одним з бойовиків, який напряму підкорювався Гіві, да, це терорист Гіві з Донбасу. І ви знаєте, найголовніші такі емоції людей, які дивилися цю програму, вони говорили, що найстрашніше те, що та людина не розкаялася. Тут вона говорила, пробачте мене, я готовий там покаятися, але немає того. І я розумію, про що ви говорите. А тоді інше питання, а як, ну якщо знаєте, ну ментальність важко зараз змінити за рік, за два, так?
Ну, звичайно, так.
Тим більше у нас, в нашому місті. Говорю так, як є, так?
Фундамент.
Але чим, чим можна змінити? І чи плануєте ви, от зараз більше детально поговоримо про святкування цієї дати, щось таке дати одеситам, щоб вони згадали, як то було два роки тому, як це був березень чотирнадцятого року, коли десять чи п'ятнадцять тисяч одеситів пройшли маршем до російського консульства і говорили про можливу війну, говорили про загрозу від Росії.
Угу. Угу, угу.
І зараз, на жаль, цього немає. Хтось на фронті, хтось займається волонтерством, хтось воює в інформаційному просторі.
Е, та, рецепту ніякого немає, і, і, мені, і мені кажуть, що одесити не прийдуть так просто без анонсування і без інформприводу е, на Майдан, не на Майдан, до Дюка, так, в суботу.
Я розумію, що рецепту не буде, але бачення хоча б.
І я цьому не хочу вірити, бо це внутрішня, повертаюсь, потреба. І в, е, для, для мене це формат не танців, е, музики великої, пафосу, феєрверків, які повинні бути заборонені в місті, і це неприпустимо, що вони досі лунають, так? І з купу разів це обговорювалося в різних е, е, сферах політичного життя. Це має бути, у нас це буде віче, де зійдуться всі, хто був з вами два роки назад, рік назад, де будуть спікери, які з вами говорили щодня. Це буде друже музико, який проводив з вами, з вами вечори, я так розумію. Це буде, це буде спільна молебень, бо, бо вже нарешті це, це державне, державне відзначення свята. І, і от це, це має бути імпульс, це має бути молитва, це знову має бути спільний гімн, це має бути вшанування, вшанування загиблих. Я не знаю, як зараз об'єднати всі проукраїнські сили, умовно Одещини чи Одеси, так, і сказати, що ми є єдиний кулак і єдиний фронт. І ментальність міняти теж не хочемо, це, це, це фундамент. Ми всі рано чи пізно дійдемо до того якогось більш-менш уніфікованого етапу. Але пора людям трошки дорослішати. Слухайте, в нас агресор під боком, область, зона ризику. Відкривайте трошки очі. Ми з газетами російськими, так, які без українського телебачення, я розумію, що держава недолуга.
Ну, ви зараз недобре зробили, бо перехопили моє наступне запитання. Ну, добре, говоріть про російську газету.
Ми до нього йдемо, так. Так, так, так.
Так.
Е, ми, ми розуміємо, і мені вже важко, як колишньому громадському активісту, казати, що держава не, недолуга, вже як чиновник, і не виконує свої прямі завдання в інформаційному українському просторі. Але, друзі, ну схаменіться, ви бачите, як живе Румунія, ви бачите, як живе Молдова, як, як, як живе поляки і прибалти, і ви бачите, як живе Росія, яка вас просто бомбить. Що ви зробите тоді, коли вони прийдуть сюди? Ви вийдете і забудете про своє місто, про Одесу, про те, як часто ви про це говорите, що це моє місто. І вам придеться його захищати, так як ви це робили другого травня з усіма втратами. Та? І для вас це буде дуже боляче. Тому, щоб не було дуже боляче, можливо, подумати наперед варто.
До речі, що стосується Молдови, за цей вечір я вже другу, друге чую такий приклад. Перший був про молдовських журналістів, другий – це про те, що е, та ж Молдова бореться з сепаратистами, причому які виступають проти України. Я говорю про затримання одного з лідерів так званої Народної Республіки Буджак. Це було у Кишиневі. Так, ми говоримо про того академіка, якого ми показували, ну, мали показати, але є про інше. Є приклади країн, які поряд з нами, інформаційний простір, це теж ваша сфера, до речі, так?
Так, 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 так.
З цим треба боротися. Але сьогодні ви пишете «дістало, дістало, дістало», закликаєте до Мінстеця, до ес бе у з приводу того, що російська газета, її можна запросто купити в Одесі, да, і нічого за це не буде. Я й не хотів би, щоб щось було, але немає ворог сьогодні розповсюджувати свої інформаційні матеріали, і в тому числі і в Одесі. Дістало, я розумію. А далі що? Які у вас є механізми, щоб цьому протистояти?
Ми йдемо всіма легітимними можливими механізмами, але мені хочеться, щоб це було...
Зараз ми скажемо про толерантність, да, і потім в наших містах з'являється агресор.
Та, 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 будемо без толерантності. На момент енного розмови з нашими колегами по службах, так, і по проханням, шановні, коли це закінчиться, так не можна. Ми просто знервувалися, написали офіційного листа. Розуміємо, що без листа не почнеться процес. Написали листа. Сьогодні, коли в четвертий раз принесли щотижневик російської газети, це просто після вашого ефіру я знову йду з ними на особисту зустріч по поясненню.
За їхніми словами, ми чекаємо висновку лінгвістів на, на, на знак того, чи в газеті є прояви і заклики до міжнаці... розпалення міжнаціональної ворожнечі.
Немає, я вам скажу зразу, немає, там є інше.
Мені хочеться, щоб в нас було зараз наразі як з українською бібліотекою в Москві, де зараз визнали е, директора українським політв'язнем. Е, будь-які речі, які є на грані зриву конфлікту, е, прихованої пропаганди, бо це улюблений стиль нашого сусіда, заборонялися на, на будь-яких рівнях. Я не знаю, як це зробити мені, маленькій чиновниці, та, і от, е, попросити. Ну, це просто фантастика. Я не знаю, що робить міністерство, служба безпеки і все решта. Ну, і коли ми бачимо сьогодні, випадково порівняли, де друкувалася газета, цей випуск друкувався в Харкові. Попередні випуски друкуються Київ. Їх що, ганяють, по, по, ротують по Україні? Я, я не розумію. Тому тут
Ну, ми вже говорили на цю тему, є якісь договори, да, на, на розповсюдження, да, і треба подивитися весь цей ланцюжок, де він від, звідки тягнеться.
однозначно. Мало того, мені, мене цікавить, чому, наприклад, в одеських кіосках важко знайти україномовну пресу, так? Коли газета «День» прямо говорить, що ми, ми, нам зараз не цікава Одеса, тому що вісімдесят відсотків ми списуємо. Як так, коли приходять люди, які мають попит на цю газету і кажуть, дайте нам україномовну пресу. І тут, тут два палки, два кінця якоїсь палки, де або хтось явно говорить неправду, або, або, ми, або не так щось говорить про українські люди.
Дивіться, наскільки я розумію ту ситуацію, ми дуже детально так навколо неї ходимо, бо, бо то дійсно дуже важливо, що тут може бути і корупційна складова.
Так.
Тобто беруть те, що дійсно є попит на, на нього, і вони кидають так, і при цьому якісь замовлення, я зараз не можу стверджувати, є спецслужби, хай вони розбираються, чиїсь замовлення інформаційні. Телепростір одеський, начебто патріотичний, підкреслюю, начебто.
Начебто так.
Але є, знову повернусь до цієї програми з бойовиком, жоден одеський телеканал не взяв ту програму. Навіть з моїми закликами повирізайте, щоб мене там не було, просто покажіть людину, яка вбивала українських громадян і готова це, по-моєму, робити ще далі. Не взяли. Ось з цим що робити? Бо я так розумію, що знову-таки повертаємось до якоїсь ментальності.
Ну, а що можна зробити з тим, хто, що тобі ідеологічно чуже, від чого ти відтор, від, від тебе відторгнення іде, так, і від чого... А можливо, третій варіант – це фізичний страх. Коли на Луганщині, в Новоайдарі е, люди, які були і є на нашій території, яка контролюється українською державою, не беруть жінок, які допомагають українським прикордонникам, до себе в оренду, не здають оренду житла. Після фрази, де ви працюєте, ми допомагаємо прикордонникам. Я розумію, що вони там трошки ближче до, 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 до лінії розмежування, але, як на мене, це, це початок фізичного страху або внутрішнє ідеологічне відторгнення. Інших пояснень в мене просто немає.
У вас особисто є фізичний страх? Чого ви боїтеся в цьому житті? На фоні тих подій, які відбуваються?
Оце ви задали питання.
Я скажу, що фізично багато чого боюсь. І коли був Майдан, це було питання фізичної безпеки завжди, коли від перших дверей до останніх дверей були, були просто супроводи. І в момент перебування в АТО, коли вперше ми поїхали в червні дві тисячі чотирнадцятого року з друзями, коли заїхали в Щастя, яке декілька днів як було звільнене, і вуха просто заклали від тиску і напруги від того, що дослухаєшся до всіх звуків. І мені здавалося, що от цей момент якраз це був той страх, тому що вуха аж фонили від, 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 від цієї тиші. І тоді було, тоді було страшно.
Сьогодні в Одесі страшно чи ні? На цій посаді.
Ем, ви знаєте, доля є, доля страху є.
Хвилини розпачу.
Особливо хвилини, години розпачу, вечори, коли опускаються руки, тому що господарство, господарство так, є, є дуже-дуже велике. І коли ми приходимо в кожне комунальне підприємство, яке нам підпорядковується, кожному департаменту, і, і ти бачиш, там роками системно ніхто не займався. Туди заступники адміністрації ніхто не приходив три-чотири роки. Наша стрільба, яка підпорядковується спорту, знаходиться в підвалі, де паралімпійці зносять на тренери на інвалідних колясках. Це просто соромно, це ганьба.
І це боляче.
І це боляче, і це, і це знову ж таки фізично боляче, бо, ти, бо ініціатива людей фактично витягає всю там сферу спорту, культури. Ну, так ми живемо на ініціативі. Добре, але якщо подивитися об'єктивно, весь бюджет, який йде, якщо його просто не розпилювати і просто дати чесним як там, підрядчикам, якщо вони такі існують, вони ж існують, якщо вони просто зробили за ці гроші свою роботу, то воно якось має функціонувати. Виходить, що вистачає коштів, це можна провести, це можна зробити. І помаленьку-помаленьку, рік за роком це можна було витягати ситуацію. А так ми прийшли, е, як і з ментальністю справа, та? В будинки, де все заштукатурено, але всередина гнила і вона валиться. А ми намагаємося наверх накласти надбудову і ще ліпити, ліпити. Не буде вона працювати так, не, ну, і не працює.
Нічого не зміниться, якщо ми не будемо говорити з молодшим поколінням. Це теж сфера вашої діяльності, освіта, патріотичне виховання. Роками теж нічого не змінювалося. Була одна і та сама форма, можливо, десь прапорець український, але суть була трошки інша, вона була другої ленточки.
Так, от користуючись нагодою, хочу сказати історію, яка мене абсолютно шокувала. Є у нас в комунальне підприємство Центр патріотичного виховання молоді. І коли туди зайшли, там виявилось, що всі жалюзі в кольорах георгіївської стрічки.
Та ну.
Так, і колишній очільник цієї, цього підприємства – це керівник чи голова молодих регіонів там в Одесі, так? Коли там танчики, літачки, е, література, Москва такий то рік, Псков такий то рік, так?
І тут ми жахнулися. Ми просто, ми, як тоді, як тоді виховували цих дітей, куди їх возили, що з ними робили? Там ігри партизанщина такого там року, і наші діди Великої Вітчизняної війни, Другої світової. Шановні, у нас війна почалася в тридцять дев'ятому, ми частина України, ми про це говоримо. Ми жахнулися, винесли це все, зняли ці жалюзі, познімали ці всі речі і запустили туди людей, які на фоні Запорізької січі нормально, адекватно займаються з дітьми. І гуманітарна сфера, культурна – це та перша барикада, і це, і знову наголошую, це та бомба, яка має бути закладена на розвиток дітей, молоді і так далі. Без гуманітарного напрямку в нас жодні Ж К Х, боротьба з корупцією, вона, вона не запрацює. Так, це довгострокова інвестиція, але так, це теж це авгієві стані, які мають бути вичищені.
До речі, що стосується патріотичного виховання молоді, це дійсно, що наступного року в Одесі буде проводитись фінал дитячих змагань «Джура Сокіл», так? І, і це буде...
Ну, про це, про це йдуть переговори.
Ну, це так має бути, да? От є в мене така інформація, бачите?
Ну, так.
Що стосується освіти, знову-таки питань дуже багато і по школах. Я зараз не говорю про навчальні програми, знову-таки повертаючись до патріотизму, тому що, ну, батьки різні, звичайно, дітей виховують по-різному, але вчителі сьогодні теж щось не договорюють, щось говорять не так, як воно насправді є. Кадровий потенціал тих патріотично налаштованих вчителів, які сьогодні є, він щаблями кар'єрного зростання піднімається чи ні, щоб організувати той освітній процес, який, який на часі, скажу так.
Е, я скажу, що
У вас дуже багато конкурсів, ви ж там призначаєте керівників, да, конкурси проходять, я навіть знаю, що дехто жаліється, ну так, по-доброму кажуть, ну так ганяють, що, що хочуть вибрати найкращих.
е, ганяємо, і для нас це був дуже позитивний, красивий приклад, коли ніхто нікого не тягнув, ми зробили відкритий конкурс з усіма попередньо кожною людиною. По годині мали приватні розмови з професійними ейч ар-ами. Після того ми їх допускали на подачу документів. Після того вони мали іспит з знання законодавства, після того вони мали загальний іспит General Skills, після того вони мали співбесіду з чотирма особами з адміністрації. І наше було здивування, коли фінал пройшла е, жінка з Луганщини, яка, власне, виборола це перше місце. Е, жінка з...
Галина Пономарьова.
Так, так, і ми її щиро вітаємо. Е, вже починаємо працювати, вона заходить в процес, адаптується. І для мене це був великий показник. Е, бо ти відчуваєш внутрішній стержень людини. Вона виїхала з сином з Луганщини, з Луганська, з його рідного Луганська, коли почалися бойові дії, так? І для неї ці поневіряння рік, волонтерство, поневіряння, якось активної громадської роботи. І вона хоче тут вкластися. І, і показник, що людина з Луганщини виграла в конкурс на Одещині. Вона всього навчиться, вона все це пройде. Єдине тепер правильно е, мати підхід до кадрової політики і чітко розподіляти, розподіляти ресурси і знати, куди вони йдуть. Друга жінка з Криму, яка перемогла, вона Так доля змусила її, що вона повинна була декілька місяців вернутися назад до Криму, але перед тим вона викладала в Сорбоні, за кордоном, Європа, тобто чотири останні роки стало, це, це була Європа. І ми, ну, ми здивувалися, ми сказали, що, шановні, в нас був відкритий конкурс, ви хто хотів подавався. Ми готові з вами працювати на різних посадах, позиціях. Це не говорить, що ви, ви гірші. Ні, просто вони трішки, трішки краще. Ось, ем, по викладачах акцентуємо е, увагу на область. Ми працюємо. Для нас дуже важко зрозуміти, важливо, не важко і важливо. Роль і ступінь впливу, а він, як завжди, з Радянського Союзу був дуже важливий і глибокий, керівників районних відділів освіти. І ми тоді приїхали, коли були вибори, ми сказали, що будь-яке порушення законодавства виборчого, будь-яка агітація в приміщенні школи, будь-яке слово за хоча б якогось кандидата в межах школи, в межах ваших повноважень директорських чи керівника районного відділу освіти, ви будете за це вигнані, викреслені, покарані з доганами і все решта. Щоб це було перший останній раз минулих виборів, де ви могли застосовувати свій, свій ресурс. Цього разу ми це заборонили. Для нас це кадрова чистки триває. І молодих вчителів триває. Ми розуміємо, що ми повинні забрати ці паростки в райони, де, де є просто фізична нехватка кадрів.
Коли ви скажете сама собі, що ваша місія на Одещині, ну якщо не закінчена, закінчена, треба зробити перерву. Який це має бути результат?
Ем... Перше, я дуже хочу, але я не можу цього обіцяти в силу різних причин. Це українське телебачення в прикордонних територіях. Це моя точка номер один. Друге, це так, це в планах Дім вчителя, реформа освіти в рамках нового, дасть Бог, закону про освіту, зараз законопроекту, так. Для нас це підняття декількох об'єктів культурної спадщини і відділу культури в нормальні, пристойні людські рамки роботи. І, і спорт, інвестиції. Слово, розумію, що дуже заангажоване, але хоча б один, одна-дві школи, де, де зможуть нормально діти і тренери запрацювати. Це дуже болюче. І один з проєктів – це розчищення русла річки Сарата в, в Сараті. Бо те, що твориться в районах, це не то, що кіт не валявся. Я не знаю, куди дивилися всі наші чиновники і що там робили. Але перший пункт – інформпростір. Якщо хоч вдасться зробити будь-який крок вперед, для мене це буде гордість номер один.
Повертаючись наприкінці програми вже до двадцять першого листопада, о якій годині буде відбуватися захід, чи вже заплановано цей час?
Заплановано сімнадцята година біля Дюку. Ми чекаємо абсолютно всіх, маленьких, дорослих, великих. Окрім того, ми будемо просити всі конфесії, всіх церков вранці мати службу Божу, молебень. І запрошуємо городян теж на, на служби, щоб цей день віддали шану, хто не з нами. Це важливо, це має бути внутрішня потреба. Але сімнадцята нуль нуль біля Дюку ми чекаємо Одесу з нами.
Я єдине, що можу додати і хотів би додати, що саме той день, коли є можливість е, зупинитися на якусь мить, просто згадати тих, хто загинув, кого немає дійсно, і дивитися вперед, бо, бо треба рухатися. І дійсно, я сподіваюся, що все буде добре. І за традицією скажу дякую вам.
Дякую вам.
Слава Україні! І дивимося наш музичний подарунок до Дня Гідності та Свободи.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина. Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.